Любі мої малята, запрошую вас на екскурсію у нашому садочку у квітні. Незабаром розквітнуть півники. Наша вишенька вже оцвіла і вже зав'язались маленькі вишеньки. Погляньте. Їх в цьому році буде багато. Ось якими зеленими стали кущі. Ми висаджували папороть. Погляньте, який він виріс. Ось розквітає водозбор. Зеленіє бадьян. Ось так ми прикрасили нашу липу до Великодня. Ось такий у нас гарний квітучий садочок. Але не вистачає найсамих найгарніших, найкрасивіших наших діточок. Весь наш колектив дуже чекає, коли ми знову почнемо працювати. До побачення, мої любі!